Привіт! Мене звуть Рім. Це програма «Сьогодні в місті», в якій ми розповідаємо, що і як працює або не працює в нашому місті. У нашій програмі ми зазвичай зазираємо за ті двері, які закриті для пересічного громадянина. Кожен із нас був дитиною і, напевно, що відвідував дитячий садочок. Та мало хто з нас пам'ятає взагалі, що там відбувається. Як вивчають та навчають маленьких діточок, майбутніх громадян України, що з ними відбувається. Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь про все життя дитячого садочку. Сьогодні в програмі ми покажемо, як проходить день у дитячому садочку, чим займаються діти, як їх навчають, годують та ще багато цікавого про виховання дітей. У навчально-виховному комплексі «Журавонька» виховують близько чотирьохсот дітей. І ен ве ка називається він тому, що тут не лише дітей виховують, а ще навчають. Однак сьогодні ми познайомимось з однією із найменших груп і проведемо з ними день. Ми трохи запізнились на зйомку, тому розповімо вам про те, що не встигли відзняти. Розпочинається день із опитування батьків про фізичний стан та настрій дитини. З дітьми повторюють вивчений матеріал і готуються до сніданку. Після сніданку розпочинаються заняття із спостереження за тваринами у живому куточку. Діти ще не знають, що таке заняття, та вже пізнають цікавий світ живої природи, спілкуючись із звірями та птахами. Із найменшого віку, зовсім з маличку, діти привчаються у дитсадочку любити живу природу, любити тварин, правильно їх годувати, назви їх вивчають. І це дуже здорово, мені здається, це кльово.
Хто любить їсти кв- капусту і моркву?
Кролик.
Кролик любить їсти. А ще ми почастуємо хомячків. Да?
Да.
Білочки дамо що? Горішків і насіннячко, да?
Тебе як звати?
Ева.
Єва, а що то за тваринка оце поруч з тобою?
Шиншилла.
Шиншила? А чим її годують?
Спеціальним кормом, да, її годують?
Песчаным кормом.
В неї спеціальний раціон.
А, а тобі подобається та тваринка?
Да.
А яких ти ще тваринок знаєш?
Найти пахуй.
Ми з вами куди прийшли? У гості до бабусі Марусі.
Малят навчають історії рідного краю ось в такій народознавчій кімнаті, де представлені практично всі побутові експонати старовини.
І такого посуду, як у мами, раніше не було. Був посуд, який глиняний. Глиняний, так. І який ще був посуд? Дерев'яний, да?
Наряду з навчанням стоїть і здоров'я дитини, тому фізичне виховання у дитсадку має бути на вищому рівні.
Раз поклали м'ячик. Три, чотири. Високо, високо.
Тобі подобається займатися спортом?
Да.
Дуже?
Да.
А чому? Ще не знаю чому, але подобається.
Зупиняли тут садочки, а коли зупинили, лисички йдуть.
Дуже важливо з ранніх років розвивати у дітей творче мислення та практичні навички. Тому діти займаються малюванням, аплікацією, вчаться працювати з пензлем, папером, клеєм. До своїх робіт вони ставляться з обережністю, аби потім ввечері показати їх батькам. Дивлячись на все це, хочеться повернутися у дитинство. Справді, цікаво.
София.
Софія, а що ти зараз робила?
Грибочек.
Грибочок? А ти його комусь подаруєш потім?
Мама.
Мамі.
Ну, по-перше, у них розвивається е, моторика руки, і тому дитинка потім е, краще розвивається, краще розмовляє і становиться найрозкутішою тут, тому що вона, е, ви бачите, вони всі хочуть похвалитися, зробити, показати мамі, показати педагогам, що вони щось вміють робити.
Взагалі, як вони ставляться до своїх робіт? Яке у них відношення?
Ну, це вони, це їхня робота, це вони зробили своїми власними руками. І тому це, ну, я вважаю, найкраще. Для них це вони бережуть його, як зіницю ока, несуть і показують, і обов'язково кажуть, кому вони покажуть. Тому це для них дуже важливо.
Зараз десята тридцять ранку і настав час вийти на свіже повітря, подихати і позайматися. Привіт!
Зараз яка пора року? Осінь. Стало холодно.
Діти всю інформацію е, сприймають в ігровій формі, тому на території дитсадка придумані такі ось чудернацької форми різні об'єкти, скульптури, аби вони більш в ігровій формі зрозуміли, що взагалі відбувається. Ось це, наприклад, пасіка. Зараз ми подивимось, як діти знайомляться з нею.
На пасіку. А що ж на пасіки в нас тут є? Хто? А хто живе на пасіки? Хто? Пчол. Збирає медок у бджілок. Його бджілки не кусають. А кого ж вони кусають? Кого? Ведмедика, бо він хотів у них вкрасти медок, да? Ведмедик теж любить мед? Любить?
А ми тим часом дізнаємось, що і як сьогодні готують на обід. Відвідаємо кухню. Тут дуже смачно пахне.
Суп з кльоцками, зі сметаною. Дуже смачний і корисний. Яблука видавали сьогодні. Ось сьогодні сік.
Угу.
Сік персиковий.
Угу.
Смачний, корисний.
Діти не вередують, не кажуть, що їм подобається їм їсти.
Діти, діти не воридують. Подобається.
Я зрозумів. Ну, не буду вас відволікати, дякую дуже. Діти вже повернулися з прогулянки і встигли роздягнутися. У свої повні три роки діти вже вміють самостійно роздягатися, перевдягатися. Коротше кажучи, готові до самостійного життя. Правильно? Ось так. Гігієнічні процедури. І смачний обід. Раціон розроблено так, аби малеча отримувала збалансоване харчування.
Спят усталые игрушки, книжки спят. Одеяло и подушки ждут ребят.
Після поживного обіду настає тиха година, коли можна відпочити, відновити сили. Це зазвичай з тринадцятої до п'ятнадцятої години дня. І, на жаль, діти цього ще не розуміють, але коли ти вже дорослий, ти розумієш, як це класно відпочити дві годинки днем поспати.
Даже сказка спать ложится, чтобы ночью нам присниться ты.
Не будемо заважати. Цікаво дізнатися, чим же займаються вихователі у той час, коли діти відпочивають.
Ми
Відпочиваємо, але відпочиваємо активно. Ми готуємо домашні завдання для діток. Можливо, хтось, ми спостерігаємо цілий, цілий день за дітками, можливо, хтось із діток чогось не встиг або дуже гарно це робить, і мені б хотілося, щоб він це якось примінив десь, можливо, на святі. Тому ми даємо домашнє завдання, тому щось вивчити, тому щось повторити, декому, можливо, в чомусь підкоректувати там одягання. Багато діток там, хтось вміє футболочку одягнути, хтось колготочки, а в когось це не виходить. Тому кожен отримує індивідуальну роботу. І для того, щоб чітко і коректно це сказати батькам, ми в ці години спокою все продумуємо.
А ще тут стежать за здоров'ям малят. Після того, як дітлахи прокинулися, вони йдуть по доріжці здоров'я. А ще їм роблять лікувально-профілактичний масаж. Після відпочинку на дітей чекають музичні заняття. Вони розвивають вокальні та танцювальні здібності і, можливо, хтось з цих малят у майбутньому стане зіркою.
Для дитини музика – це найперший крок взагалі в житті, тому що пісня найперша – це колискова мами. Уже вона прививається у дитини із самого раннього віку. І тому в нас музичне заняття відбувається з самого раннього віку. Діти розвиваються, розвивається естетичне мислення, слух, уява, ритм. І вони виражаються тут на сцені, вони показують себе і виражаються, навіть скуті діти, вони тут становляться розкуті, і це найважливіший крок навіть даже в житті.
А ось це заняття з інформатики. Так, так. Тут у ен ве ка «Журавонька» малеча вже вивчає будову комп'ютера та виконує деякі вправи з мишкою.
Це розвиток її пізнавальних, пізнавальної сфери, особистості загалом. А урок інформатики у нас проходить, поділяючись на два етапи, можна так сказати. Це теоретична частина і практична частина. Практична частина — ми працюємо за комп'ютерами з малечею не більш ніж сім хвилин.
Хоч заняття з комп'ютером не тривалі, все рівно після них проводять зарядку для очей і теж в ігровій формі.
Виховання дитини все-таки важливий момент і для батьків, і для педагогів, які займаються з дитиною. Робота дитячого садка направлена саме на створення тих сприятливих умов для виховання та розвитку дитини. Ви бачили, що в нашому дитячому садку створено розвивальне, ми називаємо його розвивальне середовище для дитини. І навички, які набували діти У сім років, зараз вони спокійно набувають їх в шість років. Виховання відбувається у співпраці з батьками, тому що ми не можемо, вимоги повинні одні і ті ж бути і в дитячому садку, і в сім'ї. Якщо вимоги різні, то досягнути гарного результату, ну, просто неможливо. Батьки дуже хвилюються, коли віддають дитину до дитячого садка, і я розумію їх, з кожним батьком ми спілкуємося, і хочеться сказати, що не треба боятися віддавати дитину. Батьки, як то кажуть, а тільки допомагати їй в цьому. І чим більше дитина буде підготовлена, вона навчиться там самообслуговуванню, одягатися, щось робити, спілкуватися, звертатися до дорослого. Тим буде легше дитині спілкуватися і в дитячому середовищі, і в, з дорослими теж в дитячому садку.
Дитинство – це, звісно, чудова пора життя. Та провівши майже цілий день у стінах дитячого навчального закладу та подивившись, як виховують молоде підростаюче покоління маленьких діточок, я зрозумів, що професія вихователя неймовірно складна та важка. Та тепер я точно знаю і переконаний, що наші діти виховуються як належить майбутніми громадянами України. На сьогодні це все. Зустрінемось на каналі Р Т С в програмі «Сьогодні в місті».